Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Сьогодні говоримо про тривожність. Деякі люди схильні тривожитися більше, інші тривожаться менше. Але навряд чи можна зустріти людину, яка зовсім ніколи не зазнавала впливу тривожності. На жаль, надмірна тривожність може достатньо серйозно впливати на здоров'я людини. Вплив тривожності на здоров'я можна порівняти із впливом хронічного стресу. Сьогодні ми не будемо детально говорити про ці механізми. Якщо ви не бачили відео про зв'язок хронічного стресу та здоров'я, можете переглянути на моєму каналі. Отже, до тривожності. Сьогодні говоримо про те, які існують два основні види тривожності, чому тривожність – це нормально і як впоратися із надмірною тривожністю, саме тою, яка здатна завдавати, на жаль, шкоди для здоров'я людини. Отже, чому тривожність – це нормально? Еволюційно тривожність – це механізм захисту людини, так само, як і стрес. Але якщо стрес – це механізм, спрямований на захист людини прямо тут і зараз, якщо людина зустрілася з чимось небезпечним, з якоюсь небезпекою, людина що робить? Лякається, відчуває стрес, в неї підвищується серцебиття і підвищується артеріальний тиск, напружуються м'язи, все для того, щоб людина втекла, щоб людина змогла врятуватися від небезпеки або атакувати цю небезпеку і перемогти. Що стосується тривожності, то механізм дуже схожий, але в майбутньому. Тобто тривожність – це здатність і схильність людини уявити собі певний негативний розвиток подій і, власне, цього негативного розвитку подій і злякатися. Навіщо це необхідно було еволюційно? Навіщо природа так створила людину, щоб людина була здатна в тому числі відчувати тривожність? Дуже просто. Люди, які не були тривожними, просто не вижили. Уявімо стародавню людину, яка побачила, що біля її печери, в якій вона мешкає, почали з'являтися отруйні якісь комахи. Дуже шкідливі, дуже небезпечні. Людина не тривожна, не буде реагувати доти, доки ця отруйна комаха її не вкусить. Але тоді вже, скоріше за все, буде пізно. Людина тривожна, що зробить? Вона сформує у своїй уяві Оцей майбутній небезпечний варіант розвитку подій. Власне, подумає, а що станеться, якщо ця комаха отруйна десь причаїться і мене вкусить? Людина вибудувала у своїй уяві цей негативний сценарій, його злякалася, і що далі? І почала робити якісь дії, наприклад, шукати іншу печеру або намагатися якось себе убезпечити, тобто обстежувати, наприклад, своє там, на чому вона спить, якісь там шкури, на яких вона спить, для того, щоб убезпечити себе від цих отруйних комах. Це працювало все дуже добре тоді, коли доступ людей до інформації був обмежений тим, що вони бачили на власні очі, або максимум могли почути від іншої людини. На жаль, механізм тривожності не був розрахований еволюційно на мережу інтернет. Коли ви, перебуваючи абсолютно будь-де, можете знати, що відбувається в абсолютно іншій країні, там, де ви ніколи не були, з людьми, з якими ви ніколи в житті не зустрінетесь, вся ця негативна інформація еволюційно змушує людей, змушує нас створювати в уяві негативні сценарії і їх програвати. І чим більше вхідних даних, чим більше інформації, тим більше людина починає програвати цих неприємних, небезпечних сценаріїв. І сама, створюючи в уяві ці небезпечні сценарії, сама їх лякається. І таким чином людина, власне, сама собі створює хронічний стрес. Отже, механізм тривожності наразі працює проти нас. Тривожні люди – це люди, які мають багату уяву і схильні до песимізму або негативізму, до того, щоб уявляти велику кількість негативних сценаріїв. То що ж з цим робити? По-перше, варто розділяти тривожність, яка має конкретну причину, і тривожність, яка, принаймні на позір, такої конкретної причини не має. Підхід до роботи з тривожністю у першому і другому випадку буде різний. Спершу розглянемо приклад, коли у тривожності є конкретна причина. Наприклад, хворіє близька людина.
І хвороба така, що може, на жаль, мати різні, в тому числі доволі негативні наслідки. Знову ж таки, послуговуючись уявою, людина може собі уявити всі ці негативні сценарії розвитку подій і відчуває велику тривожність, яка є абсолютно закономірною і в цьому випадку абсолютно нормальною. Питання в тому, як зробити так, щоб ця тривожність не шкодила самій людині. По-перше, це абсолютно звичайні рекомендації по відпочинку, по здоровому харчуванню і так далі і тому подібне. Певним чином ці рекомендації допомагають захистити себе від хронічного стресу, який тісно пов'язаний із тривожністю. Але, звичайно, це не панацея. А що може бути, якщо не панацеєю, то чимось близьким до неї? Це дії, активні дії. Що варто робити, якщо ви відчуваєте велику тривожність з конкретної причини, яку ви можете назвати? Ви можете сказати: я зараз у стані тривоги, тому що, і називаєте конкретну причину. В такому випадку найперше, що треба зробити, це визначитися, які активні дії ви можете зробити. Наприклад, якщо хворіє близька людина, що можна зробити? Можна звернутися в пошуках консультацій до іншого лікаря. Можна чимось допомогти цій конкретно людині. Якщо людина в лікарні, можна щось принести у лікарню. Можна виділити час посидіти, поспілкуватися, почитати цій людині, цій близькій людині. Варіанти є. Але дуже важливо розуміти і приймати те, що ми, люди, не є всемогутніми. І це вкрай важливо для розуміння того, як впоратися з тривожністю. Після того, як ви визначите, які активні, конкретні дії ви можете зробити, дуже важливо усвідомити і прийняти, що, власне, наслідок цієї ситуації, яка спричиняє тривогу, не є 100% під вашим контролем. І далі це залежить від того, у кого або у що ви вірите. Людям, які вірять у Бога, простіше. Вони можуть вдатися до молитви, тобто перекласти частину відповідальності на вищу силу, якою є Бог.
Люди, які вірять у долю чи в карму, так само можуть прийняти для себе, що так, я роблю все, що від мене залежить, я от собі написав ті дії, які я можу зробити, я їх роблю, інше від мене не залежить. Тривожним людям часто буває важко прийняти саме цей важливий момент. Те, що не все, не на 100% залежить від нас. І тут варто не потрапляти в іншу пастку. Тобто не варто і казати, що від мене нічого не залежить. В такому випадку виникає відчуття повної безпорадності. У важкій ситуації, яка викликає багато тривожності, слід саме знайти баланс між тим, щоб не відчувати повну безпорадність і не відчувати повну відповідальність за все, що відбувається. Людина є відповідальною за те, що вона може зробити, за те, що вона насправді може змінити. Все інше людині не підвладне. І це дуже важливо розуміти. Я саме тому на цьому зупиняюся доволі детально, для того, щоб пояснити, що це один із головних механізмів, як можна приборкати тривожність. Знайти для себе той баланс між відчуттям «я відповідаю за все» і «я мушу зробити так, щоб все було добре». Ні, це неможливо. І між тим, що я взагалі нічого не можу, від мене нічого не залежить. Ні, це також неправда. Завжди є баланс. Ви визначаєте дії, які ви можете робити, ви їх робите, активно робите, емоційно робите, вкладаєтеся в ці дії, але при цьому ви зберігаєте розуміння того, що не все, не на 100% залежить особисто від вас. Що робити, якщо у тривожності немає конкретної причини? Є такі люди, які дуже тривожні, і, власне, якщо вони не можуть назвати конкретну причину своєї тривожності, то це здебільшого означає, що вони тривожаться одночасно з настільки великої кількості причин, що конкретну причину просто не можуть з'ясувати для себе. Абсолютно будь-яка інформація, яка потрапляє до такої тривожної людини, змушує таку людину, змушує мозок, психіку такої людини продукувати велику кількість негативних сценаріїв, і всі вони тривожні, і всі вони потенційно небезпечні. І тому така людина, який є такий діагностичний критерій, якщо спитати, видно, що людина тривожна, видно, що їй зле, що вона дуже тривожиться. Якщо спитати, а що конкретно вас тривожить, каже, да подивіться навколо, да тут абсолютно все тривожне. Це правда. Особливо в нашій ситуації, особливо в ситуації повномасштабної війни, Тривожним є практично все, що ми можемо прочитати або побачити в новинах. Що робити в цьому випадку? Найкраще, звичайно, це відстежувати свою уяву, відстежувати, як уява формує негативні сценарії, і намагатися обмежити оце продукування негативних сценаріїв. Я не буду казати, що це легко, це важко. Для цього потрібно весь час звертати увагу на власні думки. Про що я зараз думаю? Я знову розглядаю якийсь негативний сценарій, базуючись на інформації, яку я отримала в інтернеті, чи що? А навіть якщо так, я відстежую, що я продукую, моя психіка продукує певні негативні сценарії, крапка, стоп, що конкретно я можу зробити? Тобто, фактично, оцю тривожність, яка не є конкретною, яка не пов'язана з конкретною причиною, найкраще переводити в тривожність, пов'язану з конкретними причинами, тобто, принаймні виділяти ту основну причину, яка зараз, прямо зараз тривожить найбільше. І тоді так само виписувати дії, які ви можете зробити, і розуміти, приймати для себе те, що не все і не на 100% від нас, від людей залежить. Крім того, для тривожних людей важливо обмежити інформацію. Обрати декілька інформаційних джерел, яким людина може довіряти, і не намагатися отримувати ще більше і більше і більше інформації. На жаль, це пов'язано. Тривожна людина хоче ніби краще для себе розуміти ситуацію, краще розуміти, в чому є небезпека. І через те тривожна людина може набирати, набирати інформацію, шукати ще додаткову, додаткову інформацію і тим самим потрапляти у це от таке коло тривожності, оскільки кожний додатковий елемент інформації знову ж таки змушує уяву продукувати нові негативні сценарії. Якщо ви є тривожною людиною, так, варто зробити над собою зусилля і обмежити надходження інформації. Повірте, щось насправді важливе пропустити в нашому світі доволі важко, навіть якщо захотіти. Крім того, дуже небезпечно для тривожних людей бути у, скажімо так, у пасивному стані, нічого не робити. Тривожній людині важливо цю тривожність, свою тривожність перетворювати на конкретні дії.
Причому це мають бути не якісь такі панічні дії, а дії сплановані. Якщо ви бачили відео на моєму каналі про зв'язок планування та шкідливих наслідків для здоров'я, то от якраз тривожних людей це не стосується. Для тривожних людей навіть краще буває в певних ситуаціях діяти за планом. Таким чином, неприємна ситуація, важка ситуація, я відчуваю багато тривоги, але я обираю для себе не сидіти і тривожитися, а скласти конкретний план конкретних дій і почати, незважаючи на тривожність, діяти поступово по цьому плану. Для більшості людей такий підхід знижує тривожність. Але, що важливо, не ставити для себе певних таких надто амбітних цілей. Тому що надто амбітні цілі також можуть спричиняти тривожність. Я спланував, що оце вже зроблю сьогодні, оце вже закінчу до завтра, а я бачу, що це не виходить, і все. І знову почалися негативні сценарії. Тому баланс між активними діями і без того, щоб прив'язуватись до конкретного результату в конкретні терміни. Я роблю максимально те, що від мене залежить. Я роблю це так добре, як я можу. Інше від мене не залежить. Тобто, тривожність має бути ніби, от уявіть собі, є річка, так? Розлив річки, розлив води. Вода виходить з берегів і затоплює все навколо. Або та сама вода, та сама річка може текти в своєму руслі і не робити шкоди. Так само з тривожністю. Вона в будь-якому випадку буде. Від неї неможливо і не треба позбуватися зовсім. Людина, яка зовсім не тривожна, це людина, яка, власне, ризикує тим, що може не зреагувати на справді якісь важливі моменти у своєму житті і на якусь важливу потенційну небезпеку. Але не можна давати цій тривожності утворювати повінь на всю психіку. Не можна давати тривожності можливість розливатися і затоплювати абсолютно все. Вона має лишатися в рамках, в межах. Деяким тривожним людям навіть допомагає такий Можливо, не для всіх, але декому справді допомагає. Якщо виділити собі час на тривожність. Наприклад, з 10 до 11 години дня людина собі планує. Отак, цей час, в який я можу вільно тривожитися, в який я можу вільно собі думати над тим, а що може бути, а як від цього убезпечитися, а що з цим робити і так далі, і тому подібне. Настала 11 година, все. Час для тривожності вичерпано, і людина просто починає діяти, починає робити те, що має робити, займатися певними справами, або пов'язаними зі своїм планом дій, або просто своїми звичайними побутовими справами. Можливо, це для когось прозвучить трохи дивно, як це тривожитися за графіком, але справді тривожні люди, які не можуть позбутися від своєї тривоги жодної години на протязі доби, для них ніби дозвіл собі тривожитися в певний час, тобто вони тривожаться весь час. Потім вони тривожаться через те, що тривожаться. Потім вони тривожаться через те, що вони весь час тривожні, і ця тривога їх блокує і не дає нічого робити. Для саме таких людей цей трохи дивний підхід тривожитися за графіком може спрацювати. Тому, якщо от час для тривоги вичерпано і вже не час тривожитися, людина просто собі каже: все, це не час для тривоги. Значить, я працюю, я щось роблю, і пам'ятаєте Скарлетт О'Хару, я подумаю про це завтра. Я потривожусь про це завтра, коли в мене буде знову час для тривоги. Тобто все, що допомагає тримати тривожність у цих берегах, все, що допомагає не дати тривожності повністю затопити все психічне життя людини, не дати тривожності заблокувати активні дії, які людина може і має робити для того, щоб, по-перше, забезпечити своє існування і, по-друге, щоб певним чином захистити себе та свою сім'ю від тих небезпек, які так, справді, далеко не завжди тривожність не має під собою підґрунтя, особливо в наші часи. Але, тим не менш, баланс має бути. Людина, яка повністю затоплена тривожністю, мало що може вдіяти, в тому числі для того, щоб убезпечити себе та свою родину. Людина, затоплена тривожністю, ризикує до того ще й отримати якесь або загострення хронічного захворювання, або просто маніфестацію захворювання, пов'язаного зі стресом. Тому що Постійна тривожність, неконтрольована надмірна тривожність – це великий ризик для здоров'я. І якщо людина захворіє через власну тривожність, то вона не зможе допомогти ані собі, ані тим людям, які їй близькі і яким вона б хотіла допомогти у певній складній ситуації. Підсумовуючи, тривожність – це нормально, але з надмірною тривожністю варто і треба боротися. Бажаю всім скорішого миру, бажаю здоров'я, дякую за підписки, вподобайки і особливо за ваші коментарі. Побачимось!